В ефірі ранковий проект «Прокидаємося разом». Я вітаю вас. Сьогодні День Святого Миколая, і колектив телерадіокомпанії «Вінниччина» щиро вітає з цим світлим святом. Гостем нашої сьогоднішньої програми є протоієрей В'ячеслав. Вітаю вас.
Доброго дня, Лариса. Доброго дня, шановні друзі, шановні телеглядачі. Я теж вітаю всіх вас і з Днем пам'яті Святителя Миколая.
Більшість із нас, я переконана, знає про свято Святого Миколая як про те свято, коли дітям дарують подарунки. Кладуть їх під подушку, все. Миколаї і Миколаєвичі, і Миколаївні теж відзначають це свято. Розкажіть, будь ласка, про глибину традиції відзначення цього свята.
Ну, перше хотілося б сказати дещо про Святителя Миколая. Він був дійсно не якоюсь міфічною істотою, фігурою, а він був дійсно реальним історичною людиною, який, про якого згадується, що він був на соборі, першому Вселенському соборі на початку четвертого століття. Був там присутній. І він являється дійсно святим, який предстоїть перед престолом Божим і просить за всіх нас. І так сталося, що в нашій країні святителя Миколая якось особливо наш народ виділяє, напевно, через те, що святитель Миколай дійсно відповідає на наші молитви особливо. Він нас береже, ми знаємо, що до нього звертаються люди і ті, хто мандрує, і ті, хто на суші, і ті, хто в морі, і ті, хто в біді, і хто хворий, в якійсь скруті знаходиться. І святитель Миколай нам допомагає. Він був єпископом, от, наприклад, як у нас зараз є єпископ Владика Симеон, так само святитель Миколай свій час був єпископом, молився в храмі, служив літургію і е, досяг чистотою свого життя, досяг святості, тому що він жив не для себе, а жив для інших. Він завжди був, мав співстраждання до тих, хто потребував його допомоги. І тому нині він на небі за нас молиться. Наш народ його так полюбив особливо, і тому так особливо ми святкуємо День його пам'яті. І прийнято, щоб, напевно, я думаю, виховати в наших дітях милосердя, напевно, через те ми даруємо їм подарунки, щоб вони навчилися теж в свій час пожертві, щоб вони теж в свій час могли комусь подарувати. І традиція така, що не тільки ми своїм дітям, своїм рідним даруємо подарунки, а взагалі потрібно все свято дарувати і робити милостиню тим людям, які потребують її. Тим людям, які знаходяться в якихось скрутних ситуаціях, добре провідати людей в будинку престарілих, або хтось знає, десь є поряд якась бабуся одинока, допомогти їй.
Якась, можливо, сім'я потребує допомоги нашої, їм можна допомогти. Ну, безліч у нас є широке поле діяльності. Ми знаємо, що є багато людей, які потребують нашої допомоги, нашої уваги, нашого хоча б доброго слова. Хоча б просто їх привітати, їм посміхнутися. І це вже принесе радість.
З давніх давен, з часів Київської Русі, ось такий період е, новорічних та різдвяних свят е, був періодом е, прояву благочинства, сильних світу цього. Е, Як правило, люди заможні, ті, хто мав таку можливість, е, і не лише допомагали ті, тим, хто е, цього потребує. Е, Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день ось традиції меценатства збереглись, чи вони дещо втратили свою, втратили свою первоначальну ось таку яскраву світлу якість?
Е, Мені здається, що це продовжує існувати. Я знаю людей, які дійсно на це свято м, роблять милостиню. Є такі люди, є люди, які досягли певного якогось фінансового такого хорошого стану, і вони в цей день роблять милостині, вони допомагають дітям і в дитячих будинках, і іншим людям, які потребують тієї допомоги. Ну, звичайно, є такі люди, які це роблять регулярно. Тобто, щоб не було так, як ми пам'ятаємо колись восьме березня, що на восьме березня, як по секрету всьому світу, фільм, пам'ятаєте, як тільки в цей день саме, в цей день мамі зробити сюрприз, їй там приготувати на кухні щось зварити. Звісно, це має бути кожного дня в нашому житті. Але в цей день якось воно актуалізується особливо, тому що цей святий, він був дуже милосердий, я ще раз це підкреслюю. І тому е, в цей день ми повинні, якщо ми забули про милосердя, забули про те, що ми маємо е, жертвувати тим, що нам Бог дає, е, то в цей день якось нам при- це має прийти на пам'ять, і в цей день ми маємо це зробити. Е, в- Меценатством займаються люди, і е, світські люди займаються, і люди, і е, церква займається цим. М, Наприклад, от у нашому храмі е, буде відбуватися від нашого храму в Мегамолі, торговому центрі, двадцять другого числа. Мгм. Забув, в котрій годині. двадцять другого числа буде, можна буде на сайті нашого храму, Хрестовоздвиженського храму, це м, уточнити. Е, буде відбуватися акція, м, виставка, майстер-класи, м, е, ляльковий театр на тему свята Святителя Миколая і така благодійна акція, і ті кошти, які будуть зібрані з неї, вони будуть направлені на те, щоб е, зібрати подарунки для дітей в дитячі будинки.
Часто ви ем, зустрічаєте ось таку а, щиру благодійність, щире таке меценатство, чи здебільшого а, сильні світу цього роблять е, такі добрі справи заради піару?
Ви знаєте, як написано в Священному Писанні, що те, що в людині, знає тільки дух людини. Тобто нам судити важко. Звичайно, зовні можна сказати, що мені здається, наприклад, що ця людина лицемірно це, це робить. От. Але тільки Бог знає, що в серці в людини робиться. І судити важко. Звичайно, є якісь психологічні прийоми, ми можемо якось, спостерігаючи за людиною, якось так от побачити, догадатися, лише догадатися, з якою ціллю вона це робить. Ну, якщо людина зовсім це холодно робить і так, от просто так, як, як просто кидає, от, то ну, не нам про те судити. Слава Богу, що і так є, що так люди якусь роблять милостиню. Але, звісно, Господь каже: сину, дай мені твоє серце. Не просто якісь дати подачі, а просто дійсно треба серце дати. От особливо в дитячих будинках досить часто люди привозять туди якісь речі, а, кошти, речі, іграшки, але я знаю, наскільки я знаю, що е, ці діти потребують в першу чергу уваги. Просто їх потрібно погладити по голівці, з ними поговорити, їх обігріти. Це буде саме головне. Ну, звичайно, матеріальне теж потрібно, але якщо ми будемо в те матеріальне ще вкладати свою душу, своє серце, то буде просто ідеально.
Отець В'ячеслав, ще таке запитання. Перші особи там, країни в своїх промовистих речах завжди піднімають тему духовності. Про це ми дуже багато говоримо, але в повсякденному житті на рівні держави, мені здається, ця тема духовності трішки нівелюється. Скажіть, будь ласка, от що потрібно для того, щоб духовність підняли на досить великий статус в нашій державі? Тому що ми здавна були такі люди, які православні люди, які ходили в церкву, які вірили. Тема духовності в нас завжди на високому рівні була. Останнім часом якось трішечки інші пріоритети ставлять політики.
Ви знаєте, Ларисо, як каже один священник, отець Дмитрій Смирнов, є його блог в інтернеті, я дуже його поважаю, його дідусь був священномучеником, отець Дмитрій займає досить високу посаду, і він займається, в нього є своїх два дитячих будинки, він займається милосердям, і він казав, він так якби проводить такий м, історичну подорож, він каже, що раніше церква була ну, якби єдиним таким СМІ, чи як його ЗМІ назвати, що вона була вне конкуренції. Люди навчалися по церковно-слав'янським книгам читати, по церковним книгам. Люди навчалися, хто був неграмотний, не книжний, він навчався, бачив фрески в храмі, люди чули читання Євангелія, люди, це був єдиний такий культурний центр, можна сказати, в який люди ходили і де вони чули якесь слово. І слово це було не просто якесь, а слово Боже. Зараз у церкві з'явилося багато конкурентів, це Телебачення, інтернет, я б не сказав, що конкуренти це, але просто якщо всі ці засоби, дуже сильні засоби використовуються, передають інформацію негативну, то, звісно, це все, як апостол Павло пише, що не потрібно обманюватися, тому що недобрі якісь зібрання, вони розбещують наші нрави. І тому, тому що зробити для того, щоб духовність в нашому народі виросла, як отець Дмитрій каже, він каже, дайте, давайте по телебаченню будемо замість того непотреба, я не кажу про телебачення, тому що я знаходжусь на телебаченні про все телебачення.
Так.
От, але ті передачі, які е, просто вбивають наших дітей, які все святе забирають, вивітрюють з нашої душі, якби замість них звучало Слово Боже, звичайно, цікаве в сучасній подачі, щоб це було не, не, не тяжко, не, не засинали люди під це, то є прекрасні проповідники, є прекрасні люди, які мають дар слова, і вони би могли зранку до вечора людям розповідати ази віри і ділитися нею. І тоді би, я впевнений, наше суспільство, наші люди були би ще більше глибоко віруючими. От просто досвід. Приходиш в школу до діточок, з дітьми починаєш розмовляти, і ти бачиш, як вони відкриваються. Вони просто, деякі діти потім підходять, починають обнімати. Просто в обійми падають, тому що наша душа, вона християнка, вона відчуває Бога так, як дитина відчуває маму, відчуває тата. І наша душа, коли людині чистій говориш, ще дітям, особливо чистим діткам, які ще не нічим свою душу не замастили ніяким таким гріхом, який є в дорослих, от то діти дуже швидко відкриваються. І так само і до дорослої людини, до кожного з нас можна достукатися.
Ну, добро завжди відповідає на добро.
Звісно, звісно, коли це щиро, коли це від серця, коли це, е, як сказати, посолено благодаттю Божою, якщо це ради Христа робиться, Господь, благодать Божа торкається, як промінчик сонця нашого серця, серця кожної людини, і людина від, може відгукнутися. Звичайно, вибір людини. Людина деякі можуть не захотіти, тому що е, тоді потрібно змінити своє життя, від багато чого відмовитись. І тоді людина придумує собі багато виправдовувань. Вона каже, що там е, священики погані, і те не так, і се не так. І бабусі кидаються з підсвічниками в церкві, коли щось не так зробиш. Все це, на жаль, має місце, але так само, як є на телебаченні різні люди, є в медицині різні люди, це не значить, що це, наприклад, медицина лженаука. Або якщо вчитель напився, рано проснувся, це не значить, що треба відмінити таблицю множення, що вона невірна. Ні, це його особиста проблема, але е, всі істини залишаються незалежно від наших гріхів.
Отже, повернемося до свята. Оці різдвяні новорічні свята, вони є а, святами родинними. Е, наскільки я знаю, у вас досить немаленька родина, у вас семеро діток, і ті, хто вас близько знає, кажуть, що обов'язково, Лариса, запитай у протоієрея В'ячеслава про його родину, тому що можна назвати взірцем, оскільки там панує любов в вашій родині. Розкажіть, як ви відзначаєте День Святого Миколая?
Я дякую за добрі слова і тих людей, які так казали, і вам дякую. А дійсно, я щасливий, що маю таку родину. Дякую Богу, що маю стільки дітей. Ніколи я не думав, що в мене їх стільки буде. Але так, як казав один священник знайомий, що каже: батько, напевно, десь там на небі мішок розв'язався, тобі Господь стільки дітей дав. От, е, і я дійсно щасливий, у мене чотири синочка, три лапочки дочки, як в тому мультфільмі говорилося. От, і, е, звісно, ми стараємося дітям привити любов до Христа, привити любов до святих, тому що це саме головне. Я просто не уявляю, як, не дай Бог, що якась моя дитина виросте і зробить свій вибір, коли вже стане дорослою, свідомою, і що вона може відмовитись від Христа, може відмовитись від, від Бога і від святих. Я просто молю Бога, щоб цього ніколи не було. Тому ми хочемо зараз, прикладаємо всі зусилля для того, щоб дітям показати красоту життя з Богом, показати, що тільки з Богом людина може бути сильною. Тому що є в житті такі обставини, коли людина залишається одна на один з самим собою або з якимись страшними обставинами. І тоді тільки може, тільки тоді особливо людина відчуває, що тільки Бог може їй допомогти. І ми хочемо дітей своїх навчити. Ми їм показуємо життя, ми їм розповідаємо, і про, вони знають про дітей-сиріт. Вони знають, ми молимося за тих діток, які от дітки вдома з татом, з мамою, а у тих діток тато, мама немає, або тато з мамою, якісь проблеми у них. Ми стараємося за них молитись, за тих дітей, і просимо і святителя Миколая, щоб він допомагав. На свято Святого Миколая ми також дітям даруємо подарунки, але, ну, звісно, як в народі є там і різочку комусь святий Миколай може прислати. Тобто треба все використовувати в нашому житті як, як мудрий педагог. І е, дітям приносити радість. Обов'язково діти повинні розуміти, що духовне життя – це радість. Це не якась набір якихось заборон.
І зобов'язань.
Туди, да, туди не стань, так не повернися, це не зроби. А якщо ти не молишся, ми тобі зараз пальці між двері поставимо. Ну, Такого не має бути. Це має бути свобода, це має бути дійсно вибір. Звичайно, в ігровій якійсь такій формі ми дітей інколи спонукаємо до молитви, коли вони, ну, дитину ми знаємо, що дуже важко навіть на дві хвилини просто поставити, щоб вона стояла. Вона обов'язково щось десь, десь в неї щось рухається. От. І інколи, як діти заграються, вже треба пора спати, ми просимо: дітки, давайте помолимося. Вони не завжди приходять, не завжди хочуть стати, або вже коли ж там, що ж там, хочуть далі кудись бігти. От тому ми починаємо з ними під якось грати. Ми кажемо, от ви у бабусі були, або там де і бачили, бачили там поросятко. Коли ви заходите, поросятко ж не каже «добрий день», або не дякую, коли йому дають їсти.
Угу.
Ну невже ми поросятка? Нам же Господь дав мову, ми можемо розмовляти, в нас є язичок. Давайте подякуємо. А, хтось у нас хоче бути поросятком. Ну добре, давай, лежи поросятко. От, і вони дивляться, всі моляться, і вони теж встають до молитви. От. І так ми стараємося кожен день з ними молитися, ранком, ввечері молитися, а на святителя Миколая особливо теж проводи, призиваємо на, на допомогу Святого Миколая. Просимо про наші потреби. В першу чергу ми просимо Святого Миколая, щоб він нас навчив любити Бога, щоб він навчив нас любити один одного, любити людей, яких Господь нам в житті посилає. Потім просимо про якісь свої земні потреби, про тих дітей, про людей, які якихось калічок. От сьогодні я завжди кажу приклад, наприклад, на вулиці побачили людину, якусь інваліда. От, Господи, дякуємо Тобі, у нас є ручки-ножки, а в нього немає. Поможи йому, Господи, і даруй нам, навчи нас, щоб ми свої ручки-ножки використовували не на зле, і не тільки для себе, а щоб ми вміли використовувати їх на допомогу тим людям. Тому що у них цього нема, в нас це є. Поможи нам, Господи, щоб ми наші душі не ставали хворими. От у нас зараз, наприклад, хтось там хворий, нежить когось або якась простуда. Господи, дай йому здоров'ячка, фізичного здоров'я, але і всім нам дай духовного здоров'я, щоб нічого злого, темного, от ми включимо телевізор чи інтернет, там щось недобре, нехороше. І ми знаємо, що воно війде чорною хмарою в нашу душу, якщо ми це в себе пустимо. Дай нам сил, щоб ми могли бути сильними проти всього злого, проти всього злого. І от в такій формі це ми так молимося, звертаємося до Бога, так, але діти все це чують, і вони інколи стають теж з відкритими роте, ротами, і якось вони, це в них просто не, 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 не то, що вони за партами сидять, а це дуже легко входить в їхні душі. І ми дуже надіємося, що у них це залишиться. І пам'ять про День пам'яті Святого Миколая, коли вони знайдуть подарунки під своїми подушечками, або десь там в кімнаті на столі знайдуть подарунки, будуть стрибати раді. І ми завжди не просто подарувати, треба це знову ж таки скористатися цією нагодою і сказати, от які ви молодці, як святитель Миколай вас любить, за вашу хорошу поведінку, за те, що ви Перестали, от позавчора ви сварилися, а вчора ввечері ви хоча б гарно вже вели. Не розбиралися, хто ж там посуд вчора мив, а хто сьогодні, а чо я, а чо... А... От ці постійні розбірки, як, до речі, і між дорослими досить часто буває. От, от вчора, хоча б вчора ввечері ви добре протрималися. От святитель Миколай це помітив, і Господь через свого святого, в першу чергу Господь, щоб ми святителя Миколая теж не робили якогось Бога. Це є святий, це є наш друг, але не є Бог. І тому ми кажемо, що Господь через свого святого угодника послав нам ці подарунки.
А хто, скажіть спочатку, скільки років, років старшому, скільки меншому з ваших дітей?
Олексійку, Олексійко у нас старший брат, старець наш, йому десять років.
Угу.
От він в четвертому класі, він у нас займається і, і ходить в художню школу, і ходить на... займається спортом, різними, різними різновидами. Зараз він на кудо ходить, тому що він має захистити своїх сестричок, своїх братиків менших. От зараз якісь там конфліктні ситуації на гірках виникають, там що хтось образив сестричку, то він там заступився, і сестра гордиться своїм братом, що є кому захистити. От. А найменшому нашому, це мій найменший, Людочка, моя дружина, вирішила назвати на честь тата, тобто на честь мене, назвала В'ячеславчиком. В'ячеславчику нашому одинадцять місяців.
Ну, тобто така малеча, яка вірить у Святого Миколая, знає, що подарунки йому приносять лише за гарні вчинки.
Е, ну, старші не знаючи, чи вже, я думаю, що старші вже знають, що це не святий Миколай, але ми їм кажемо, що якби не Господь поклав нам на серце по молитвах святого Миколая, щоб ми вам подарували ці подарунки, їх би не було. Тому, шануючи День пам'яті, шануючи Святого Миколая, на честь його пам'яті, ми вам ці подарунки даруємо. Це ми так тихенько на вушко старшим.
Угу, угу.
А менші, напевно, думають, да, що їм приносить святий Миколай.
Угу. А в чому секрет ось такої щасливої родини? Тому що на сьогоднішній день, ну, мені не вам розказувати, дуже важко зберегти за різних причин, зберегти нормальну щасливу сім'ю, зберегти у ній любов. А от розкрити оцей секрет.
Ви знаєте, Ларисо, нещодавно я вирішив, ну, восени, вирішив зробити подарунок своїй Людмильці, вирішив купити їй велосипед, тому що ну, вона народила мені семеро діточок, і я хочу, щоб вона була мені здоровенька і могла, і щоб фізично займалася, щоб ми могли десь на прогулянки між старшими дітьми на велосипедах, на озеро, три, Трихозерка там у нас є, в кінці Вишеньки ми туди їздимо, купаємося з ними, і от ми вирішили придбати нашій мамусі велосипед. І я був, поїхав за велосипедом на, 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 на ринок, на Луку, там от привозять з, з, з Німеччини, з європейських країн ці велосипеди беушні. І І коли я купував, я цьому, був ще з одним товаришем, і він продавцю, теж хлопцю, юнаку, сказав, що ось семеро дітей дружина народила, от, ну, от вона достойна такого подарунка.
Угу.
І цей хлопчина, коли почув, що в мене семеро дітей, що побачив, що я люблю свою дружину, хочу їй подарунок зробити, він мені задав таке саме питання. Він запитав: скажіть, чому е, щастя шлюбного життя, секрет? І ви знаєте, я сам задумався про те, і я відповів йому одним словом – Христос. І це щиро, тому що тільки Бог може нам дати допомогти. Тому що е, кожна людина, всі ми маємо, якщо казати сучасною мовою, у всіх нас всередині є вірус. Ми всі розуміємо, що таке добре, що таке погано. Але бачимо, що наша, ну, якщо сучасною мовою ми будемо говорити, що наша е, система глючить. Що ми інколи робимо не те, що ми самі розуміємо, що це не треба робити, але ми його робимо. Тому у нас є два дуже серйозних ворога. Це наша, наш внутрішній вірус, наша схильність до гріха, наші пороки, які живуть в нашому серці, постійно як бур'ян на городі хочуть вилізти і вилазять. І на таїнстві сповіді ми їх зрубуємо, і на святим причастям, коли Господь нас ходить, Він все це попаляє. От. А другий наш ворог – це сатана і біси, які роздувають ті всі пристрасті, як вуглики в нас роздувають, щоб вони з, з, в полум'я прийшли і погубили людину. Тому людина одна, це абсолютно, ну, якби така, ну, самі початкові основи духовного життя. І не тільки, ну, просто це як закони фізичні, так само духовні закони. Віримо чи не віримо, вони працюють. І кожен в своєму житті в цьому переконується, що можна стати, пристраститися і стати рабом, наприклад, того ж інтернету, комп'ютера, чи рабом сигарет, чи горілки, чи ну, чого завгодно. І тому тільки за допомогою Господа Ісуса Христа, за допомогою Бога, можна в собі здолати отой вірус, можна якось його затушити. Коли ми робимо боляче один одному в нашому житті, коли ми починаємо, відчуваємо, що нам щось починає робитися всередині зле, ми дратуємося чи ще щось, потрібно закликати на поміч Господа Бога. Просто користуватись тими засобами, які Він нам дав. Це очищати свою душу від всього того недоброго наросту, який оточує наше серце, як камінна стіна. Коли ми грішимо на таїнстві сповіді, ми очищаємо свою душу. І коли причащаємося, то знову ж, як я казав, Господь входить в нас і попаляє все недобре, і дає нам сил, дає наснагу на те, щоб жити по-доброму. І тільки Господь допомагає перемагати наші пристрасті і відганяє бісів. І тільки от за допомогою Господа Бога ми маємо таке щастя. От нещодавно я в інтернеті прочитав, що на якійсь у когось на сторінці прочитав, що про шлюб, що ось я Тільки передам головний сенс, що як коли ти дивишся на щасливу сім'ю, то ти повинен знати, що вони пройшли через все те, що пройшов ти, тільки не зламались. Вони зберегли те, що мали. От ми зберегли це не завдяки якимось нашим заслугам. Ми зберегли це дійсно завдяки Богу, що ми закликали Його на допомогу, ми віримо Йому, ми Його закликаємо на допомогу, і Він нам допомагає.
Ефір наш добігає кінця. Я хочу, щоб у, у свято Дня Святого Миколая ви побажали нашим глядачам, і щоб це обов'язково здійснилось.
Я хочу побажати, шановні друзі, всім нам, щоб наша планета перетворилася на рай. І ми розуміємо, коли вона перетвориться на рай, коли тут буде любов, коли буде милосердя. Коли ми будемо, як хтось із святих сказав, коли ми будемо зустрічати людину просто поглядом на вулиці, в транспорті, чи де б то не було, щоб ми зразу в своєму серці бажали цій людині доброго. Це таке внутрішнє тренування для того, щоб навчитися відноситись до людей по-доброму. Тому що досить часто в нашому житті ми е, бачимо в людині якогось ворога, якогось конкурента, е, того, хто може принести біль чи ще щось. Е, от потрібно нам вчитися, щоб ми от просто, от проста вправа, побачив незнайома людина, от в своєму серці побажає всього доброго. І щоб ми отак от поступово вчилися, як мені каже духівник, щоб якісь у нас костелі були. От якісь користувалися якимись костелями, поки ми не вміємо там от любити, посправді кожного любити. Щоб ми от спочатку таку вправу, такою вправою користувалися, і тоді ми будемо вчитися милосердю. Тоді ми будемо не, не, не бурчати тільки, що все погано, всі погані, а дійсно будемо над собою працювати. І якщо ми будемо проявляти до когось милосердя, просто одну посмішку, просто добре слово. І життя навкруг нас буде преображатися. Можливо, когось ми відігріємо своєю якоюсь добротою, хоча б, можливо, нам дуже це тяжко дається, у нас тяжкий день, але ми себе пересилили і усміхнулися людині, сказали добре слово. І вже та людина теж усміхнулася. І світ навкруг нас буде преображатись. Тому я хочу всім побажати, щоб ми були добрішими, щоб ми були милостивішими, щоб ми проявляли любов один до одного і увагу.
Я щиро вдячна, що ви до нас сьогодні завітали в цей світлий день. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми був протоієрей В'ячеслав. Я, Лариса Олійник, прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Світлої радості вам, любові. Нехай щастить.